Ласка, секретар, повідомте, хто з'явився.
Судове засідання прибули прокурор Дячук, обвинувачений Коваль, обвинувачений Майстрюк, обвинувачений Щиголь перебуває на відеоконференції з власного технічного запису, обвинувачений Вітренко. Прибули захисники Бучинський, Тесленко, Сусяйло, Чепурний, Долобашко, захисник Грицишин перебуває на відеоконференції та захисник Киченок перебуває на відеоконференції. Не прибули в судове засідання захисник Гриценко та обвинувачений Жура, від якого надійшло клопотання про те, що він повідомляє, що продовжує лікування. Фіксація судового процесу здійснюється за допомогою підсистеми ISIS відеоконференції СУД.
Марія, а знання про наступне засідання 16 січня? Можливо? Тому що це додаткова була дата.
Не повідомила ще.
Тому що, ну, якщо визначати зараз. Ви не мали зв'язку з підзахисним?
Ні, ваша честь.
Не мали? Не піднімайтеся. Так, ну у нас з'явилися усі обвинувачені. На відеоконференції нема заперечень щодо участі обвинуваченого та захисників?
Не.
Ніхто не заперечує?
Ні.
Ну, суд теж не заперечує щодо такого формату участі. Доброго дня, нас чутно, видно? М?
Чути видно.
Угу.
Доброго дня, так, чути видно.
Доброго дня, чути і видно.
Добре, дякую. Ну що ж, не з'явився знову у нас Віктор Володимирович Жура. Надіслав з електронної пошти заяву. Повідомляю про те, що продовжую відновлення після процедури і 8.01 не зможу взяти участь у засіданні. Документи отримаю, надішлю при виписці. Планую взяти участь через ВКЗ в наступному судовому засіданні. Ну, тут тільки питання в тому, що ми з вами погодили 16 січня. Ну, минулого разу, пам'ятаєте, 16 і 6 лютого. Тому не зрозуміло, про яке засідання йде мова. Віктор Володимирович. А те, що було погоджено, 19 наступного січня. Можеш я запитати? Угу.
16 Ну, <clears throat> начебто погоджує, що 16-го зможе взяти, ну, через ВКЗ Жора. У нас там 3,5 години, пам'ятаєте?
Так.
Ми мали у когось уточнити.
У Бучинського Олега.
У вас мали уточнити.
Да, ну я
У вас і ще.
Все гаразд. Також повідомили, я був відсутній.
Угу. Це Іван Сергійович не може.
Так, я у широкий був.
Угу. А ви зможете, так, Олег Йосипович? Ви зможете. На 8:30 16 січня.
Так.
Це і 6 лютого ми ще погоджували.
Так.
Передали вам, так? Передали?
Так.
Угу. Будь ласка, Іван Сергійович, яка думка? Не піднімайтесь. Ну, щодо...
Також, ну, да, аналогічні обставини, які були і на попередньому засіданні, враховуючи, що це питання вже розглядалось, тому вважаю за неможливе проведення засідання без обвинуваченого.
Неможливо. Угу. Інші думки?
Немає.
Немає.
Позицію висловлювали, повторюватись не буду.
Всі залишаються при своїх думках, що не можна продовжувати.
Да, ну, неможливо, так.
Зрозуміло. На відеоконференції теж так само.
Так, адвокат Грицишин, ваша честь, я вважаю, да, дійсно, що обставини залишаються, не можемо продовжувати засідання. Тим більше треба врахувати, що Жора, він є військовослужбовцем, захищає Україну. От, і те, що ми ж бачимо, в яких умовах військовослужбовці зараз служать на лінії фронту. Дійсно, я бачу, обставини виникли певні стосовно зв'язку з його здоров'ям, і така особа, ну, дійсно має право на те, щоб бути присутнім під час судового засідання, висловити свою думку і приймати, ну, і знати, хоча б знати, в чому його обвинувачують. Тому вважаю, що підстави продовжують існувати, і ми не можемо продовжити судове засідання без участі одного з обвинувачених.
Ну, у нас визначена наступна дата 16 січня, 8:30 до 12. Будемо сподіватися, що Віктор Володимирович до того часу відновить свій стан здоров'я до того, що дозволить йому брати участь по відеоконференції. Сьогоднішнє засідання через неможливість його продовження оголошується завершеним. Зустрічаємося 8:30.